Дорогі друзі, зараз в інтернеті часто лякають пенсіонерів та і всіх українців, що без прописки ви не отримаєте послуги, документи, медичне обслуговування і що вас оштрафують на значну суму. Це не так. Скажімо, медична допомога не може бути відмовлена через відсутність реєстрації. Соцвиплати не блокуються автоматично, потрібні просто додаткові документи. Банки запитують адресу, але можуть приймати і інші докази, не лише реєстрацію. Лякають, що штрафи страшні. Насправді це сімнадцять, від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї гривні. Це символічна сума згідно статті сто дев'яносто сім Кодексу України про адміністративні правопорушення. Інші рекомендують прописатися у будь-кого, але забувають, що потрібна згода власника помешкання. Чи правда, що без прописки в Україні майже неможливо жити, оформляти документи чи отримувати послуги? Я відповім на це запитання, але спочатку давайте розберемося з термінами. Що таке прописка, реєстрація місця проживання та фактичне місце проживання? Багато людей продовжують казати прописка, але юридично цей термін скасований і в Україні вже не існує. Це остаточно врегулював закон України про надання публічних електронних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання номер вісімнадцять сімдесят один від п'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Прописка існувала за часів ес ес ер. Це був штамп у паспорті, що закріпив людину за конкретною адресою і фактично давав дозвіл на проживання. Нема прописки, не міг поселитися, влаштуватися на роботу чи поїхати в інше місто. Сьогодні в Україні жорсткої системи прописки немає. Її замінила дещо інша модель – реєстрація місця проживання. Це адреса, де людина числиться офіційно згідно з державним реєстром. Декларування місця, місця перебування – це адреса, де людина мешкає тимчасово, але хоче, щоб держава мала зв'язок з нею саме за цією адресою. І фактичне місце проживання – це реальна локація, де людина ночує, живе, отримує пошту, відкриває двері інспекції чи працівникам соцслужби. І вона може відрізнятися від зареєстрованої адреси.
Де насправді фіксується адреса людини, тобто де саме зберігаються дані про людину? Реєстрація, тобто офіційна адреса, вноситься до єдиного демографічного реєстру, може бути відображена у паспорті книжечці штамп, у ай ді-картці штампа немає. Адресу підтверджує окремий витяг, тобто разом з ай ді-карткою треба носити з собою довідку про реєстрацію місця проживання особи. У цій довідці зазначено унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі. Це урядова база, до якої мають доступ банки, суди, пенсійний фонд, соціальні служби. Фактичне місце проживання фіксується лише за ініціативою людини, тобто вона сама його повідомляє. Його можна підтвердити через договір оренди, довідку В П О, акт обстеження чи через заяву через ЦНАП. Автоматично держава не знає, де ви реально живете. Якщо людина не декларує фактичну адресу, органи держави керуються лише зареєстрованою. В Україні є обов'язок зареєструвати нове місце проживання протягом тридцяти днів після переїзду. А що змінилося з урахуванням війни, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по теперішній час? Після двадцять четвертого лютого система реєстрації не була скасована, але вона стала набагато гнучкішою. Держава розуміє, що мільйони людей вимушено змінили місця проживання і не можуть оформити адресу стандартним шляхом. Головне, що змінилося. Перше. Формально реєстрація лишилася обов'язковою. Закон дійсно містить вимогу, але на практиці держава зараз застосовує гнучкий підхід. Відсутність реєстрації не означає автоматичні проблеми чи покарання. Її відсутність не блокує базових послуг, якщо є підтвердження фактичного проживання. Друге. З'явилися спрощені правила для В П О, тобто для переселенців. Соцвиплати й медицину можна отримувати не за адресою в паспорті, а там, де людина реально живе. Третє. З серпня дві тисячі двадцять третього року діє новий урядовий порядок. Він враховує окупацію, втрату житла, неможливість звернутися до ЦНАПу. Четверте. Наголос змістився. До війни важливішим був штамп, Під час війни підтвердження реальності проживання. Це дуже важливо для мільйонів українців, особливо для тих, хто з тимчасово окупованих територій, зруйнованих міст або не має можливості зареєструватися фізично. Щоб ви краще зрозуміли, давайте розглянемо три ситуації. Розуміння таке. Випадок перший. Адреси збігаються. Умовна Олена живе там, де зареєстрована. Це найзручніший варіант. Документи оформлюються швидко, реєстрація служить підтвердженням без додаткових паперів. Випадок другий. Людина зареєстрована в одному місті, а живе в іншому. Андрій має реєстрацію у Вінниці, але вже рік орендує житло у Львові. Медична допомога доступна в будь-якому місті. Банку можна надати договір оренди замість довідки. Соціальні послуги оформлюються, але часом просять підтвердження проживання. Ця ситуація поширена серед студентів, працівників, переселенців. Вона не блокує життя, але додає е, додаткову бюрократію. Випадок третій. Реєстрації немає, фактичну адресу не підтверджено. Ірина мешкає в орендованій квартирі без договору, не декларує нову адресу, а в паспорті стара Харківська. У школу чи садок можуть не взяти за місцем фактичного проживання. Соціальні служби вимагатимуть підтвердження адреси, а банк може попросити договір оренди. Судові листи йдуть на папері, а не туди, де людина практично живе. Це не заборона, але це додаткові незручності. Багато людей зараз мають довідку внутрішнього переселенця. Для них фактичне місце проживання ключове, а місце реєстрації у паспорті відходить на другий план. В П О може отримувати послуги за фактичним місцем проживання, навіть якщо в паспорті старе місто. Тобто для внутрішньо переміщених осіб фактична адреса стає ключовою. А якщо людина перебуває на тимчасово окупованій території, тут реєстри не працюють і оформлення неможливе. Лише після виїзду на підконтрольну територію адресу можна підтвердити документами, свідченнями чи актами. Головне, що треба знати в умовах війни. Фактичне місце проживання визнається навіть без формальної реєстрації.
Що робити людям, які живуть без реєстрації? Якщо працюєте за договором оренди, вимагайте, щоб його оформили офіційно. Це найшвидший шлях. Якщо власник житла не проти, попросіть письмову згоду на вашу реєстрацію. Якщо місця часто змінюються, можна оформити декларування місця перебування, а не постійну реєстрацію. Не бійтеся штрафів, вони символічні, бо головне не пеня, а доступ до системних послуг. Як оформити місце проживання зараз? Крок перший. Підготуйте документи, паспорт або ай ді-картка, або свідоцтво про народження для дитини до чотирнадцяти років. Документ, що підтверджує право на житло або право користуватися ним. Наприклад, свідоцтво про власність, договір оренди, згода власника, рішення суду про право користування або інші документи, які доводять, що ви маєте право жити за цією адресою. Квитанцію про оплату адміністративного збору, якщо це передбачено. За потреби військовий квиток чи відповідні документи, якщо це чоловік чи жінка призовного віку. Крок другий. Де подати заяву? Є два основні способи. Через Центр надання адміністративних послуг, скорочено ЦНАП, або відповідний орган місцевого самоврядування за місцем житла, тобто міська рада, сільська рада, селищна рада. Онлайн через портал чи застосунок Дія, якщо у вашій громаді передбачено таку зручність. Подати декларацію місця проживання можна електронно. Якщо ви змінюєте адресу, за законом нову реєстрацію треба оформити протягом тридцяти днів після переїзду. Крок, крок третій. Подати заяву і отримати підтвердження. Процес стандартний. Заповнити заяву, надати паспорт, документи на житло, квитанцію про оплату, якщо потрібно, і після оформлення заяви інформація вноситься до реєстру територіальної громади і єдиного демографічного реєстру. Ви отримуєте витяг з реєстру або відповідну довідку, і саме вона тепер є підтвердженням місця проживання, а не старий штамп у паспорті. На що звернути увагу? Українське законодавство дозволяє мати лише одне зареєстроване місце проживання чи перебування одночасно. Якщо ви змінюєте адресу, нова реєстрація автоматично замінює стару. Зняття з попередньої окремо не обов'язкове.
Без реєстрації можна жити, але з дві тисячі двадцять п'ятого року можливі незначні штрафи чи попередження або штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти одної гривні за порушення строків реєстрації. Якщо житло орендуєте, потрібна згода власника або договір оренди, оренди, щоб реєстрація пройшла без проблем. Ось коротко все. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!